Виконуємо номер 1361 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Прочитай наближені рівності та укажи, до якого розряду округлили число. І 6 рівностей. Приступаємо до виконання. <clears throat> Перша рівність 13,429 наближено дорівнює 13,4. Округлили до десятих. Друга рівність 15,695 наближено дорівнює 16 цілих. Округлили до одиниць. Третя. 17,1482 десятитисячні наближено дорівнюють 17,15. Округлили до сотих. Завдання четверте. 12,4527 десятитисячних наближено дорівнюють 12,453 тисячних. До тисячних. Завдання п'яте. 0,29 наближено дорівнює 0,3. До десятих. І останнє шосте завдання. 12,1212 десятитисячних наближено дорівнюють 12,12. До сотих. Ми прочитали наближені рівності та вказали, до якого розряду округлили число. Номер 1361 виконано.